Вітаю, друзі! Погляньте, яка смачна картопелька. Якби можна було вам передати цей аромат. Кожна скибочка з хрумкою запашною скоринкою – це смачніше, ніж картопля фрі. З улюбленим соусом те, що треба. Дуже просто готується. Для цього картоплю ретельно вимила. Очищати від шкірки її не потрібно, так буде смачніше. Нарізаю скибочками приблизно одного розміру, щоб картопля приготувалась уся одночасно в духовці. Заливаю її окропом, щоб вода покрила. Накриваю кришкою або ж плівкою і залишаю на 15-20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Воду зливаю і добре обсушую кожен шматочок паперовим рушником від зайвої вологи. Далі додаю сіль за смаком, 1 столова ложка паприки солодкої, 1 столова ложка сухого часнику та 1 столова ложка зверху крохмалю і кілька ложок рослинної олії, звісно ж рафінованої, щоб нічого не гірчило, по бажанню чорний мелений. Далі потрібно зробити ось так, або ж ось так. Випікаю при температурі 200 градусів, режим конвекція, верх та низ. До утворення ось такої рум'яної та хрумкої скоринки. У мене на це пішло 45 хвилин. Друзі, аромат неймовірний на всю хату. Позбігались усі. Не залишили жодної картошини, бо смачна. Тому випікайте одразу велику порцію. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока!